Нам завжди потрібні теплі речі, щоб можна було підстелити нашим собачкам там і в будках, і взагалі от у нас там, де собачки, так само є приміщення, де ми утримуємо хворих собак, їм особливо потрібно утеплитись. Тому ми просимо, передивіться, будь ласка, вдома. Можливо, є в когось старі ковдри, старі пледи, старі куртки, якісь светри, футболки, можливо, є якісь там рушники, постільна білизна. Нам це все потрібно. Можна підстелити куртку, і ту куртку вже там через 3, через 5 днів можна викинути і потрібно стелити іншу. Тому немає такого ліміту, скільки привезуть, всі ці речі, вони ніколи теплі не пропадуть. Наша організація завжди має потребу у коштах для лікування тварин. Кошти можна перерахувати на наш офіційний рахунок, або ми зазвичай наших тварин веземо в ветеринарну клініку Ракова. Ну і, звичайно, буває, що доставляють хворих, битих тварин, травмованих тварин в інші клініки. Тому ми завжди просимо власників тварин, які приходять в ветеринарні клініки зі своїми домашніми улюбленцями, запитати, чи організація «Врятуй життя» має борг і по можливості допомогти нам цей борг погасити.